Сергій Швець, бажаю здоров'я. Олександра, питання гостю. Чому Зеленський робить натиск на те, що переживе Путіна? Невже Стармер йому продемонстрував, як прасує шарф з Березовського?
Е, дивіться, е, дуже цікаве питання. Е, я думаю, що шарф Березовського Зеленський приготував для Ігоря Валерійовича Коломойського. Дай Бог Ігорю Валерійовичу здоров'я, я не бажаю нічого. Просто я думаю, що е, ця вся публіка, яка його там е, туди закрила, попутно пограбувала в своїх, а не державних інтересах. Звертаю увагу, в своїх, а не державних інтересах пограбувала. Вона боїться його виходу із в'язниці, ну, дуже і дуже серйозно. Е, що стосується оцього, е, цієї тупої подачі, да, про те, що переживу, ста, робіть ставку на мене, бо я переживу Путіна. Е, ну, перше, це стосувалось не тільки Путіна, це був посил Трампу, який ще старший по віку від Путіна. Це раз. Тобто, якщо я якщо цей, то так же ж і того правильно ж переживу, так треба розуміти.
Не, подождите, в девяносто лет он будет, Трамп, на третьем сроке. Уже ж рассказали. И он сам не против, говорит, мы с Венсом поменяемся, Вова и Димон поменялись, и будет Джей Ди и Дональд.
Ні, ну дивіться, я, послухайте, я говорю про нинішнє. Це раз. Друге, стратегія пережить е, Путіна, вона неправильна. Е, чому? Тому що, ну дивіться, е, давайте нашою перемогою буде, от, ну, Зеленський каже, нашою перемогою буде смерть Путіна, так же?
Да.
А, значить, а поки я в кріслі посижу, бабло по цей, а потім Путін помре, там стане умовний Патрушев спадкоємцем. Для України це буде ще, можливо, гірше, все ще більше загостриться, і нам знову старою пісню о главном споє Володимир Олександрович Зеленський. Каже, ми ж тепер Патрушева переживемо, бо я молодший.
Мгм.
Стратегія так собі. Це раз, а на кінець там дуже цікаво з цього приводу Костянтин Петрович Бондаренко написав е, в себе в телеграм-каналі, розказавши історію, як преємник чекав смерті Черчилля. Ну, а про це там ряд карикатур було. І останньою була та, що Черчилль сидів у нього на могилці.
Мгм.